Як зрозуміти, що потрібно вже міняти свої струни на ракетці, або як часто їх міняти? Дивіться, перший варіант: вони у вас порвалися, вони можуть порватися ось тут, якщо ви гарно граєте, плотно, сильно, вони можуть порватися між собою, або якщо ви зіграєте ободом, вони можуть порватися. Другий варіант: потрібно міняти струни, якщо ви граєте і вони вже дуже сильно просіли, і вони вже дуже м'які, і вони прям супер легко рухаються в центрі, якось тут по бокам. Ще можна візуально перевірити, наскільки ваші струни вже протерлися між собою. Ви відсуваєте ось посередині ось ці струни. Тут видно ось ці такі маленькі осечки. Видно, що струна між собою протерлася. Перевіряйте це по вертикальним струнам, дивитеся. І в цілому ви можете міняти струни кожні три-шість місяців, залежно від того, скільки ви тренуєтесь годин. Якщо ви йдете на турнір і у вас, наприклад, одна ракетка, я рекомендую міняти, поміняти струни за тиждень-два до турніру, тому що на турнірі вони можуть порватися. Якщо у вас, наприклад, вони зчесалися більше, ніж половина, якщо вони, наприклад, дуже важко рухаються, там ви тиснете і не можете їх продавити вниз, це означає, що вони настільки сильно між собою протерлися, що вони просто вже дуже сильно з'єдналися. Нагадаю, що струнами займається спеціальна людина, яка в цьому шарить. Вона є на будь-яких тенісних кортах. Ви до неї приходите, показуєте свою ракетку, кажете, хто ви, що вам потрібно. Він показує струни, які є, пояснює їх різновид, силу натяжіння. Ви кажете і стараєтесь запам'ятати.